Вітаю, дорогі глядачі. Часто зло прикидується другом. Вже понад рік Україну колихують резонансні вбивства і замахи. Ірина Фаріон, Дем'ян Ганул, Андрій Парубій, замах на Сергія Стерненка і ще невідома нам кількість замахів, які готувалися чи були відвернуті Службою безпеки України. І здавалось б, звідки ворог бере стільки інформації та підготовки. Більшість з нас подумали про якусь українську гниду, але цим зрадником виявився іноземець. Отже, що за зрадник, як це він встиг все зробити? Росс Катмор, сорок років, шотландець з Данфермліна, перший британець, якого затримали в Україні за шпигунство на користь Московії. С Б У взяла його в жовтні двадцять п'ятого разом з британськими спецслужбами. Справа резонансна, бо чоловік приїхав як військовий інструктор для наших, а врешті працював на Ф С Б. Спочатку у ЗМІ поширилася інформація про колишнього британського солдата з досвідом на Близькому Сході, але американці з Newsweek покопали глибше і з'ясували цікаву річ. У базі британської армії є запис про Катмора, але там вказано, що він провів менше року в університетській військовій програмі на заході Шотландії. Це як наша військова кафедра. Тобто він не був справжнім бійцем британської армії з бойовим досвідом, але якісь навички вогневої тактики мав. Тому зміг влаштуватися військовим інструктором. От так от. Приїхав Катмор в Україну десь в січні двадцять четвертого. Офіційно він заявив, що бажає бути інструктором і, мабуть, там показував якісь документи, які це підтверджували. Працював на полігоні в Миколаївській області, навчав новобранців поводженню зброєю, тактиці. ЗМІ також вказують, що Катмор служив в одному з прикордонних загонів, але поки точних відомостей немає. За заявами Генпрокуратури, десь в кінці вересня Катмор раптово кидає роботу інструктором і їде в Одесу. І тут починається найцікавіше. Шотландець шукає легких грошей і починає розміщувати різні повідомлення в прокремлівських телеграм-каналах. Його завербували не класичним способом, шпигунським там, а він сам запропонував свої послуги. На нього виходить офіцер Ф С Б і уклад-, і угода укладена. Цей метод вербування типовий для сучасної московської розвідки, яка після масової висилки дипломатів, понад шістсот осіб з західних країн з двадцять другого року, перейшла на стратегію сміттєвої рибалки, масового рекрутингу через Телеграм та соціальні мережі з низькими витратами та готовністю до високого відсотка провалів. І коли цей Росс писався під це все, робота в лапках, звісно, почала його затягувати. Що він передав? Координати українських військових підрозділів, фотографії навчальних полігонів, інформацію про особовий склад Зе Се У, дані про інших іноземців, які були інструкторами, з якими він працював, координати навчальних центрів на півдні України. Катмор мав ідеальний доступ, інструктор Заходу, якому довіряють, який бачить, де хто дислокується, які полігони, хто з іноземців тут працює. За одне з завдань він отримав шість тисяч доларів, але Ф С Б хотіло більшого.
До літа двадцять п'ятого йому надсилають інструкцію, як зробити саморобну бомбу, плюс координати схованки зі зброєю. Катмор знаходить цю схованку і дістає звідти пістолет з двома повними магазинами. За даними С Б У, він готував теракти, які саме планував, ми не знаємо, підірвати чи розстріляти когось, це не оприлюднюється. І тут ми дійшли до найцікавішого, якщо так можна сказати. Слідство каже, що Катмор міг бути причетний до трьох резонансних вбивств. Перший – Ірина Фаріон, її вбили дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого у Львові біля будинку пострілом в голову. Затриманий вісімнадцятирічний хлопець В'ячеслав Зінченко. Друге – Дем'ян Ганул, активіст і лідер вуличного фронту, застрелений чотирнадцятого березня двадцять п'ятого в Одесі серед білого дня. Затриманий Сергій Шалаєв. Третій – Андрій Парубій, екс-голова Верховної Ради, тридцятого серпня двадцять п'ятого у Львові отримав вісім пострілів від кілера, переодягнутого кур'єром Глово. Затриманий Михайло Стельніков зізнався, що контактував з московитами. Слідство вважає, що він якраз був причетний до надання знарядь для вбивства. Контррозвідка С Б У відстежувала його діяльність. Операцію координував генерал-майор Олександр Поклад, заступник голови С Б У. Працювали разом з британською розвідкою, наймовірніше Мі шість. Це перша публічна спільна операція С Б У та британських спецслужб з затримання західного громадянина агента Московії в Україні. Взяли його в Києві і місці, де він жив. С Б У зібрала докази, записи комунікацій з куратором Ф С Б, дані про оголошення в телеграмі, інструкція, як робити бомбу, той самий пістолет з двома магазинами, фото та геолокація, запис про платіж шість тисяч доларів. І хоча затримання сталося ще в жовтні, ім'я британця Росс Девід Катмор ми дізналися тільки зараз. Британець вже знаходиться у залі суду і буде очікувати на вирок. Історія показує, як московити вербують всіх, хто готовий продатися. Не тільки українців чи московитів, а й британців, угорців, поляків. Катмор сам прийшов до них через телеграм, шукаючи грошей. Це проблема, яка стосується не тільки України, а й наших союзників. Треба активніше боротися з московитськими вошами не тільки українським спецслужбам, а й західним. Кремль активно вливається в роботу. Це спосіб дестабілізувати країну перед і чи під час війни, і перед війною. І взагалі вони це будуть робити регулярно. Тому що їм не треба проактивні люди, будь-які проактивні люди серед нашого суспільства. Їм треба сіяти розбрат, недовіру і страх. Тож не треба давати їм цього робити. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.